Вітаю, друзі! десяте квітня. Кожен з вас в інформаційному просторі неодноразово стикався з резонансними, грізними заявами керівництва нашої держави щодо тих чи інших корупційних кейсів та окремо взятих корупціонерів. І кожен з вас знає, що переважно такі гучні заяви практично нічим не завершувались. При тому мінімальний результат таких публічних обурень керівників держави все ж таки був. Зашкварені чиновники, правоохоронці чи судді, на яких звертали увагу, в подальшому старались триматись нижче трави. Або аби вчергове не привертати до себе уваги, бо ще знесе кришу та дійсно щось буде. Але серед тих, на кого звернув увагу особисто Володимир Зеленський, виявився незмінний голова Київського районного суду Одеси Сергій Чванкін, який своїм прикладом показав, навіть далеко і глибоко пославши владу, можна роками продовжувати залишатись на посаді. Вся його діяльність – це публічно послати нах Зеленського, послати нах Кабмін, послати нах парламент, послати нах усіх і царювати. Саме про це поговоримо за хвилинку, а зараз підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте про судову систему України, і поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. І так, ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році під час прес-марафону журналісти агентства А С П I звернули увагу Володимира Зеленського на протиправні дії голови Київського районного суду Одеси Сергія Чванкіна, передавши президентові заяву щодо тиску судді на ЗМІ. Суспільство очікувало на справедливість, що корумпована машина суду, який Чванкін безперервно очолює з дві тисячі одинадцятого року, нарешті буде нейтралізована.
Ось вашій увазі даний епізод з прес-марафону.
Ви неодноразово говорили про те, що судова система в Україні потребує змін.
Так?
Я б хотіла звернути вашу увагу на конкретний випадок, конкретну ситуацію. Власне, голова Київського районного суду міста Одеси Сергій Чванкін чинить тиск на редакцію видання інформагентства «АСПІ»,
На вас.
так, погрожуючи судом через те, що редакція висвітлювала матеріали про нез, ну, незрозуміл, незрозуміло походження його маєтку і статків. Ми зверталися вже, тобто надсилали запити до Офісу президента, але ніякого, ніякої реакції не отримали. Тобто фактично суддя на боротьбу із журналістами витрачає державні кошти. Чи можливо, ну, чи взагалі, як, як, як така ситуація можлива в нашій країні?
Як це відбувалось дуже багато років, як це можливо, мені дуже складно сказати. У мене, у мене таке ж саме питання з приводу перезавантаження судової системи, тільки через закон він відбудеться.
Ну, як, який ваш план дій тепер? Так.
Я впевнений, що ми проголосуємо, буде очищення суддів, оновлення судових складів. Без, без, без цього законопроекту ми поки що не можемо нічого зробити. Я можу на, просто на місцевому рівні... А, я не маю права впливати на суд, але я можу там звернутися до правоохоронних органів, сказати їм, що є така проблема, є така людина, що вони тим чи іншим чином погрожують про ваше волевиявлення і про вашу там свободу вашого засобу масової інформації.
Так.
Це я можу зробити.
Скажіть, будь ласка, чи можна, користуючись можливістю, вашому представнику передати от звернення?
Давайте, давайте, да, давайте.
Так? Давайте наступне.
А, а передайте одразу пану а?
Кирило. Кирило.
Кирило, а Кирило віддасть, да, копії, будь ласка.
Дякую вам.
<clears throat>
Журналісти тоді з'ясували, що суддя Чванкін має у власності розкішний маєток на триста тридцять шість квадратних метрів за півтора мільйона доларів, що за, який записаний на тещу, яка в свою чергу все життя пропрацювала вчителькою мікрорайона нашого жителькою. Окрім цього, мова йшла про квартиру та два паркомісця. При цьому суддя підозріло не декларував жодного, жодного транспортного засобу. Час йшов, жодної обіцяної Зеленським реакції таки не відбулося.
Ситуація не тільки не змінилась, все значно погіршувалось, про що свідчать сотні скарг на Чванкіна у правоохоронні та інші контролюючі органи. До слова, Громадська рада доброчесності двічі визнавала його таким, що не відповідає критеріям доброчесності та професійної етики. Відповідно, Вища кваліфікаційна комісія суддів України мала б його що? Звільнити. Але дивним чином досі цього не зроблено. В результаті суддя Сергій Чванкін і надалі продовжує накопичувати колосальні сумнівні статки та втрапляти в нові скандальні ситуації. Зокрема, в травні минулого року журналісти викрили його на купівлі елітної нерухомості. Мова про апартаменти в Майамі вартістю близько дванадцяти мільйонів, які придбала його дружина, відкривши в С Ш А компанію. І це при тому, що ані зарплата Чванкіна, ані його дружини-викладачки аж ніяк не відповідали таким витратам. Та про статки детальніше поговоримо наступного разу. Зараз же зупинимося на обставинах, які досі забезпечують незмінного голову Київського районного суду Одеси Сергія Чванкіна непоборним імунітетом, завдяки якому він продовжує безкарно здійснювати ручне суддівське свавілля, наживаючись на горі українців. І тут ні для кого не таємниця, що Сергій Чванкін являється, являється, являється ставлеником та має тісні зв'язки з запальним колишнім народним депутатом України і головою Ц В К, президентом Одеської юридичної академії Сергієм Ківаловим. І так, це той самий Сергій Васильович Ківалов, якого блоги з пулу Банкової при потребі використовують задля пониження рейтингів або просто приниження екс-головкома Валерія Залужного. І це той самий Ківалов, над яким нещодавно насміхались ті самі блогери з пулу Банкової через те, що в нього забрали академію шляхом об'єднання з Одеським національним університетом імені Мечникова.
І на завершення, це той самий Ківалов, який врешті-решт нагнув всю цю свору блогерів, а заразом і владу, всупереч рішенню Кабміну, заблокувавши об'єднання через столичний окружний адміністративний суд. Отак і всіх. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ситуація з прямим зверненням журналістів до президента щодо судді Чванкіна не мала успіху, бо втрутився, втрутився Ківалов, який, почувши, що наїхали на його ставленика, просто послав владу на чолі з Зеленським нах, далеко-далеко за російським воєнним кораблем. Більш того, сам суддя Сергій Чванкін відреагував на реакцію президента, якої так і не було, у долі специфічній манері, ну як вони вміють. Записав відео з відповіддю на челендж від Володимира Зеленського «Здорова Україна тридцять» і розмістив його на сторінці в Фейсбук Київського районного суду міста Одеса. Ось це відео.
Друзі, вітаю вас! Я Чванкін Сергій, голова Київського районного суду міста Одеси. Приймаю челендж «Здорова Україна тридцять» та виконую свою улюблену вправу тридцять разів. Передаю челендж всім суддям України.
В публічному просторі такі дії Чванкіна тоді назвали насмішкою над владою, яка обіцяла звернути на нього увагу, але не зробила цього по згаданій вище причині. Як наслідок, станом на сьогодні українське суддівське свавілля судді Сергія Чванкіна, керованого ним районного суду Одеси, де його ручні підлеглі з легкістю приймають рішення, приміром щодо незаконного отримання квартир, а сам Чванкін навіть не переймається тим, що стабільно шкодить силовим структурам шляхом продажу справ та зливу інформації, А тому, коли наступного разу, друзі, читатимете у провладних блогерах чергові переможні новини над Сергієм Ківаловим, знайте, це всього лиш накидування лайна на вентилятор і не більше. А перебування його ставленика, судді Сергія Чванкіна, на посаді голови Київського районного суду Одеси цьому обґрунтоване та фактичне підтвердження. Отже, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.